Доброго дня! З вами сьогодні я, Антон, та наша рубрика «Читайлонка». Сьогодні ми поговоримо про книжку Джоан Роулінг «Гаррі Поттер і прокляте дитя». Багато шанувальників історій про Гаррі Поттера е, говорили, що Джоан Роулінг цією книжкою руйнує свою ж франшизу. Але, як на мене, ця книга цілком вдала. Вона є завершенням Поттеріани. Головними героями цієї частини є Албус Северус Поттер та Скорпій Малфой, сини колишніх непримиренних ворогів Гаррі та Драко. Ця книжка про захопливі подорожі у часі, щоб запобігти смерті Седрика Дігорі, який, нагадую, загинув наприкінці тричаклунського турніру. Юні Албус та Скорпій палають бажанням виправити ситуацію з дочасною смертю Седрика. Для цього їм треба вирушити у минуле. Допускаючи помилки у минулому, вони двічі змінюють майбутнє і врешті доходять до висновку, що все, що робиться, то на краще, і треба змиритися з минулим. Крім того, Албус налагоджує стосунки з батьком Гаррі Поттером. У цій книзі багато захоплюючих пригод. Разом з із героями ви можете вірватися у кабінет міністра магії, викрасти останній у світ часоворот, вирушити в минуле у найгостріші моменти тричаклунського турніру і побачити інший варіант розвитку історії боротьби з лордом Волан-де-Мортом. Книга «Гаррі Поттер і прокляте дитя» відрізняється від попередніх частин тим, що написана у вигляді сценарію, тобто немає авторських пояснень, а тільки діалоги героїв, що робить оповідь більш жвавою і динамічною. Отже, Читайленка радить!